В мене племінник пропав, я вже писав відео, і оце все документи <clears throat> і заяви дружини, яка вона пише, вплоть до президента. Говорити, при тому всьому, дивіться, коли відправити хлопців, які тільки-тільки ось прийшли, і відправити їх на смерть, говорю, як є, бо це на- вони без вогневої підтримки, без розвідки, без нічого, загнати їх просто, щоб їх знищили, у них все нормально. У них це виходить. Питує, чому сталося, як сталося, і поясніть ситуацію, де дитина. Тиша, пропав безвісті. Що значить пропав безвісті? Яким чином? Ну, історії можу розказувати вам не тисячі, ну сотні точно. Історій таких, коли посилають хлопців, де все устелено людськими тілами, забрати е, командира. І коли добираються туди, а його знайти неможливо, бо звідкиля вони знають, ці хлопці, вони тільки прийшли з учебки. І коли вони е, поранені, побиті, хто вижив, вертаються назад і намагаються довідатися, чому дрон не піднімете, чому не подивитесь, чому не покажете точку людям, а просто посилаєте одних, других, третіх на смерть. Чому ви так робите?